Доброго дня! З вами знову я, методист Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Юринець Ірина Андріївна. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему «Основні класи неорганічних сполук» і сьогодні трошки детальніше зупинимося на оксидах. Сьогодні ми будемо знайомитися з фізичними та хімічними властивостями саме оксидів. Що ж таке оксиди? Давайте з вами згадаємо. Оксиди – це складні неорганічні сполуки, які складаються з атома металу або неметалу і обов'язково оксигену, який проявляє ступінь окиснення -2. Також давайте згадаємо, що оксиди бувають солетворні і несолетворні. В свою чергу солетворні поділяються на основні кислотні і амфотерні. І так, фізичні властивості оксидів. Основні та амфотерні оксиди при кімнатній температурі зазвичай тверді речовини. Оксиди металів можуть бути забарвлені абсолютно в різні кольори. Ви бачите на екрані кальцій О забарвлений в білий колір, ферум 2О3 червонувато-бурий, хром 2О3 зелений, купром 2О мідний такий колір, калій 2О білий, купром О чорний і так далі. Серед кислотних оксидів є тверді речовини, рідини і газоподібні речовини. До вашої уваги зразки кислотних оксидів. Наприклад, P2O5, оксид фосфору, він має біле забарвлення, а хлор 2О7 – це взагалі жовтувата рідина, а СО2 – це газувата речовина. Силіцій О2 або кремнезем, або річковий пісок теж нам дуже відомий, і ми знаємо, що він може бути забарвлений від жовтувато-білого до темно-коричневого і інших темних кольорів. Але найповсюдженішим оксидом є оксид гідрогену або вода. Це найпоширеніший рідкий оксид, який міститься у всьому живому і якому ми завдячуємо взагалі своєму життю. Наприклад, молодий листок містить води до 90%, наш мозок 86%, в немовляті води 85%, а у літньої людини 60% і може бути трошки менше. А медуза складається з 97% цього оксиду, а печінка з 70% оксиду гідрогену або води. Трошечки зупинимося на оксиді силіцію або кремнеземі, як ми його називаємо. Найпоширеніший твердий оксид атому силіцію і оксигену. Утворює дуже міцну атомну кристалічну ґратку, тому кристали тверді, дуже тугоплавкі, але крихкі. Значить, цей оксид входить до складу таких дорогоцінних і напівдорогоцінних каменів, таких як аметист, який має фіолетове, рожево-фіолетове забарвлення, і гірський кришталь. Зупинимося на дуже розповсюдженому оксиді алюмінію. Алюміній оксиді, якщо правильно, алюміній 2О3. Це теж дуже розповсюджений оксид, який ми можемо знати теж у дорогоцінних каменях, таких як рубін. По-іншому його ще називають корунд. Забарвлення червоне, кроваво-червоне забарвлення забезпечується сполуками хрому. Або ще такий дуже гарний кристал, корунд він теж називається, або сапфір. Він забарвлений сполуками титану та ферму, має синьо таке блакитне забарвлення, дуже яскравий і дуже величний. Також розповсюджений оксид феруму, ферум 2О3. Цей оксид можна відрізнити від інших за ознакою, кольоровою ознакою. Він має характерний колір піску або іржі, всі ми знаємо, і відповідно мінерали, утворені цим оксидом або до складу яких входить цей оксид, мають такий же характерний колір. От подивіться, до вашої уваги гематит і магнетит, які кольори мають. Також дуже розповсюджений оксид вуглекислий газ, відомий всім нам, який Живі організми майже всі видихають у процесі дихання, а рослини використовують для процесу фотосинтезу, синтезуючи кисень взаєм. Значить, також дуже розповсюджений нітроген-оксид НО. Він утворюється при електричних розрядах під час грози. Нітроген-оксид НО2 – газ бурого кольору, його ще називають лисячим хвостом. Цей оксид є газуватою речовиною, яку часто викидають промислові підприємства у повітря. Найотруйнішим із оксидів є чадний газ, формула якого СО, що утворюється при нестачі кисню. І щодо хімічних властивостей оксидів. Значить, і основні, і кислотні оксиди взаємодіють з водою. Значить, при взаємодії з водою основних оксидів утворюються основи або луги в деяких випадках. При взаємодії кислотних оксидів з водою утворюються відповідно кислоти. Наступна властивість – взаємодія з кислотою або основою. Значить, основні оксиди при взаємодії з кислотою утворюють солі, зазвичай середні, а кислотні оксиди утворюють також солі і побічний продукт і в тому, і в іншому випадку це утворення води. Амфотерні оксиди взаємодіють з кислотами як основні, а з основами як кислотні, утворюючи основні оксиди, амфотерні оксиди з кислотами утворюють середні солі, як ви бачите, а з основами утворюють комплексони, так звані, або складні солі. Третьою властивістю, хімічною властивістю оксидів є взаємодія основних і кислотних оксидів між собою. В цьому випадку утворюються складні неорганічні речовини, солі. Основи дають катіони металу, а кислотний оксид перетворюється на аніони кислотного залишку. І четверта властивість оксидів – відновлення до простих речовин.
У періодах властивості оксидів змінюються від основних через амфотерні до кислотних. Подивіться на екрани, тут є дуже така наочна лінійка, наочний ланцюжок такий. Перетворення основних оксидів через амфотерні до кислотних. В групах, тобто по вертикалі, зверху вниз, основні властивості оксидів збільшуються, а відповідно кислотні властивості зменшуються. Як же отримують оксиди? По-перше, що таке оксид? Це продукт взаємодії з оксигеном або з киснем. Да? І першою властивістю буде саме окиснення простих речовин. Окиснення простих речовин, металів або неметалів. Таким чином утворюються оксиди. І другий поширений спосіб – це розкладання деяких кисневовмісних речовин, основ, кислот, солей при нагріванні до утворення, в даному випадку, основних оксидів. Таким чином, оксиди – це бінарні сполуки, які складаються з двох хімічних елементів, один з яких обов'язково кисень. Оксиди поділяються на солетворні і несолетворні. Солетворні оксиди поділяють на групи – кислотні, основні, амфотерні. Кислотним оксидам відповідають кислоти, основним оксидам відповідають основи і амфотерні оксиди, що виявляють властивості як кислотних, так і основних оксидів в залежності від умов. Найпоширенішим рідким оксидом є гідроген-оксид, тобто вода, якій ми завдячуємо своєму життю. На сьогодні у мене все. До нових зустрічей. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал.